Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на дев'яте серпня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває вісімсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної війни. Минулої доби російські війська вкотре завдали ударів по Херсонщині. В результаті обстрілів пошкоджено тридцять шість об'єктів, дев'ятнадцять приватних та три багатоповерхові будинки, одинадцять автомобілів та три гаражі. У ніч на дев'яте серпня російські окупанти атакували територію України ударними безпілотниками. Усі двадцять сім шахедів збито у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Також сьогодні вдень ворог завдав удару по Костянтинівці Донецької області. У місті пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, торговельний центр, пошта, магазини, автомийка та автомобілі. Станом на сімнадцяту нуль нуль відомо про одинадцять загиблих та тридцять сім поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина назавжди попрощалася з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Андрієві Руденку, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Актуальні питання розвитку та розбудови нашої області розглянули сьогодні у Хотині на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України. Участь у ньому взяли представники Офісу Президента України, уряду, народні депутати та голови громад області.
На конгресі підняті актуальні питання, і ті відповіді, які ми почули сьогодні, вони є слушні, вони є змістовні і ґрунтовні. Всі міністерства активно задіяні в реалізації даних процесів, даних проблемних питань. Я, мені здається, якщо буде ще більш тісна співпраця, буде реалізація всіх цих питань, всіх проблематики, все буде вирішено. Я думаю, у нас тільки одне на сьогоднішній день потребується – це перемога. Перемога, і реально після цього буде відбудова. Я думаю, що всі будуть задоволені і отримують ту належну підтримку, яку сьогодні потребують. Кожен з регіонів.
Детальніше про проблеми громад та питання, які обговорювалися під час засідання, дивіться вже у наступних випусках новин на ТВА. Молодь – це оновлена Україна. Молодь – це важіль змін. Молодь – це прогресивний погляд на наше теперішнє і майбутнє. У Чернівцях оголосили конкурс проєктів «Фонд молодіжного розвитку». Деталі про умови та хто може взяти у ньому участь, вже готова розповісти моя колега.
Активні, ініціативні, наполегливі та цілеспрямовані. Сучасна молодь – це справжній каталізатор осучаснення України. Саме на представниках цієї категорії суспільства лежить розбудова нашої країни та її благополуччя. Для того, аби заохотити молодь до енергійної діяльності, у Чернівцях оголосили конкурс проєктів. Взяти участь у ньому можуть молодіжні громадські організації, які зареєстровані у громаді не менше ніж шість місяців.
У нас є затверджені напрямки. Перше – це розвиток громадської освіти, неформальної освіти, розвиток волонтерства, інтеграція внутрішньопереміщених осіб, підтримка талановитої молоді, підтримка інклюзії, ментально-психологічне здоров'я. Тому ці напрямки є пріоритетними. Ще є декілька, і молодь, яка буде брати участь, вони зможуть долучитися, написати проєкти, подати заявку, заповнити форму і реалізувати до кінця року.
Одним з ініціаторів створення фонду молодіжного розвитку став голова громадської організації «Центр молоді Чернівців» Олександр Гуляєв. Наразі він захищає нашу державу в лавах Збройних сил України.
Запропонували місцевому самоврядуванню запровадити конкурс, на якому б частина ресурсів на розвиток молодіжної політики розподілялась у відкритому порядку на конкурсній основі із залученням процедури пітчингу та експертної оцінки. Ми вірили, що це виведе співпрацю публічного та громадського сектору в молодіжній політиці на інший рівень, а саме у формат результативного партнерства.
Подати заявку на участь можна буде до тридцятого серпня. Далі працюватиме конкурсна комісія, а переможців оголосять у жовтні.
Я хотіла би запросити громадські організації молодіжні, щоб прийшли до нас і подалися. Ми будемо допомагати їм реалізувати цей проєкт, тому що ми розуміємо, що робота, співпраця з казначейством, з нашими структурними підрозділами – це не так просто для молодіжних громадських організацій, але це дуже гарний досвід в подальшому в написанні гарних заявок, отримання грантів, і ми будемо допомагати зі своєї сторони.
На реалізацію проєктів з міського бюджету виділили сто п'ятдесят тисяч гривень. Максимальна сума, яку може отримати одна молодіжна громадська організація – п'ятдесят тисяч гривень.
Тут мета не в коштах фінансових, а саме підтримати ідеї молоді, адже ми розуміємо, наскільки важлива наша молодь, це наше майбутнє, і Всі ініціативи, це ініціативи йдуть на розвиток нашого міста.
Представники молоді з ентузіазмом сприйняли нові можливості, які з'явилися завдяки конкурсу проєктів, адже підтримка таких ініціатив – важлива складова нашого поступального розвитку.
Я був членом багатьох організацій як в Харкові, так і в Чернівцях. І інколи не вистачає грошей на оренду зали, на рекламу. Але ідеї неймовірно класні. Але, звісно, деякі мої друзі, вони отримують гранти від ЮНІСЕФ, також інші гранти. Але б дуже б хотілося, якби цього всього було більше, адже на голому ентузіазмі дуже важко щось робити довгий час.
Допомагати молодіжним заходам – це, я вважаю, що це гарантовано, оскільки, оскільки молодіжні центри можуть дати якусь свіжу кров, свіже таке повітря для розвитку нашого міста. Та що нашого міста, для всієї от України, щоб можна показати, що молоді люди можуть активно співпрацьовувати, працювати в різних сферах, може змінювати кардинально систему. І молодість – граніт теперішнього суспільства.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Минулої доби рятувальники ліквідували пожежу у Дністровському районі. Внаслідок підпалу виникло загоряння сміття на відкритій території. Займання сталося поза межами населеного пункту на площі тридцять п'ять квадратних метрів. А далі до новин спорту. У Чернівцях на престижні боксерські змагання зібралися спортсмени з різних куточків України, а також з Молдови. Детальніше про чемпіонат, який має честь приймати наше місто, розповідаємо далі.
Вид спорту, який розвиває не лише силу, витривалість та швидкість реакції, але й стратегічне мислення та стресостійкість. У Чернівцях проходить відкритий чемпіонат Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Україна» з боксу серед юнаків та дівчат. На ринзі зустрілися спортсмени з різних областей України, а також іноземні учасники.
В літній період вирішили зробити, провести по календарному плану такі змагання для наймолодшої нашої групи хлопчиків та дівчат вікової групи тринадцять-чотирнадцять років. Здорово, дітки приїхали з дев'яти областей. Також команду Молдови вдалося запросити. Це досить потужно зараз під час війни, щоб приїжджали до нас наші сусіди в безпечні регіони, змагалися, повишали свій рівень, наші дітки, щоб мали змогу також потренуватися і позмагатися з міжнародними представниками.
Змагання відбуваються за програмою «Хто ти, майбутній олімпієць», що надихає юних боксерів на нові звершення, або через кілька років прославити Україну на Олімпійських іграх.
Наймолодша група зараз вже в цій групці, я надіюсь, також вже ці дітки будуть формуватися, наші наступні Збірники олімпійських команд. До речі, золото у нас вже в нашу скарбничку додавало ще одне. Олександр Хижняк забрав ту медаль золоту, яку в Токіо вже, здається, вона була на шиї і все-таки срібна була. Тут золото. Вітаємо чемпіона, вітаємо всю команду Федерації боксу України, Олімпійського комітету, тому що це величезний здобуток.
Проведення таких змагань дає юним боксерам безцінний досвід, адже кожен поєдинок – це ще одна сходинка на шляху до вдосконалення своєї майстерності.
Змагання у нас відбуваються, це вже фінальна частина чемпіонат Ф С Т України. До цього були змагання в обласних організаціях по областям. Кращі області відкомандирували, відрядили своїх юнаків і дівчат на ці змагання. Плюс у нас додаються спортсмени з других фізкультурно-спортивних товариств, з Колоса, з Спартака, ну, хто представляє, може, Динамо, вот они принимают. Ну і плюс Республіка Молдова. Тобто це відкрите, це міні-чемпіонат України. За перше місце присвоюється спортивне звання кандидат в мастера спорту, тобто це високий рівень.
Тож юні боксери налаштовані на перемогу у змаганнях, аби гідно представити свій регіон та навіть країну. Зокрема, Станіслав Трач, учасник з Молдови. Боксом займається вже чотири роки, прагне добитися високих результатів та стати чемпіоном світу. У Чернівцях вперше.
Город красивый.
Місто гарне.
Э, И тут есть и боксеры хорошие, и зал тоже хороший.
Тут є хороші боксери, і зал теж хороший.
Больше, чем в Молдове.
Більший, ніж у Молдові.
Понад сім років займається боксом Герман Бережний. Хлопець приїхав до Чернівців з Краматорська два роки тому. Вважає, що бокс – це той вид спорту, який розвиває силу духу.
Подобається змагання, виїжджати, боксувати, показувати своє те, що ти вмієш. Далі, далі боксувати на більше міжнародних турнірах, чемпіонах України. Це все подобається.
Алі Керім Сав представляє Київщину. Спортом займається рік, має на меті лише перемогу як у цьому, так і у наступних поєдинках.
Мені подобається такий вид спорту. Тут, е, тут я учусь багатому, я учусь за себе постояти. В цьому виду спорту мені захоплюють бої, спаринги. Це я проявляю себе і свої навички свої.
Також у чемпіонаті взяв участь і чернівецький боксер Олександр Серман. На ринзі хлопець з десяти років, оскільки мріяв про це з глибокого дитинства.
Я завжди хотів займатися боксом. Мене привів на бокс мій дядя. Я дуже хотів стати чемпіоном.
Знаково, що чемпіонат проходить саме у Чернівцях, адже спортсмени мають чудову нагоду познайомитися ближче з нашою культурою, традиціями та архітектурою.
Це популяризація нашого краю. Ми організовуємо різні екскурсії, розказуємо про історію міста, краю, області. Вдалося за допомогою голови облради Олексія Сергійовича. Завтра нам організують в музей під відкритим небом екскурсію. Також цікаво.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.
Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.